Бюджетніший Samsung A тридцять S, ціна дві тисячі чотириста, є легкі царапки, потертості по задньому корпусу, на роботу не впливають ніяк. Досить непоганий смартфон, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Зараз покажу всю інформацію про даний пристрій. По екрану нюансів немає серйозних, критичних, є царапки. Додатково можна поклеїти захисне скло. Показую інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять S, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android встановлений. По пам'яті у нас має три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Працює все добре, швиденько, камера. Ось така доволі хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, там телефонів додаю більше. І приймаю також замовлення там або у інсті.